Привіт, мене звати Аня. Я із України. Зараз я проживаю в Швейцарії, мені 43 роки. У мене двоє дітей. Прийшла я на заняття САТ, бо сакральної архітектури тіла, бо через досить небезпечну серйозну хворобу мені не можна було займатися активними видами спорту. За цей час розпочала я займатися в 2013 році, коли мені було 32 роки. Минуло багато всього з того часу. Проживала я у 5 країнах на різних континентах. Сталася наша війна, було 3 вагітності, народилися двоє моїх дітей, яким зараз 9 та 5 років. Була втрата близьких, було дуже багато особистих трансформацій і професійних трансформацій, але сакральна архітектура тіла – це те, що залишилось, це константа, яка залишилась. Скажімо так, вважаю, що практика сакральної архітектури тіла універсальна для вживлення в життя сучасної жінки. Ну, тому що це, по-перше, просто, і, по-друге, не потребує багато часу, не потребує якогось додаткового обладнання, а потребує лише уваги до свого тіла. Не? А також хочу сказати, що практика універсальна, і якщо тобі захочеться трохи глибше зануритися у думки про те, якою ти хочеш стати із часом, із віком, до чого ти йдеш, вважаю, що можна назвати практику сакральної архітектури тіла тоді філософією до підходу до жіночого тіла. Скажімо так. Спробуй, можна офлайн, можна онлайн. Вважаю, що тобі дуже сподобається. До побачення.